Сьогодні українці відзначають День сала, одного із символів української кухні. Які рецепти найбільше полюбляють вживати українці з салом, та найголовніше, як його правильно обирати, розпитала у Черкасах наша знімальна група.
Павло розкладає на столі справжні скарби української кухні. Три види сала. Для кожного у цій родині своє призначення.
Найдорожче сало це ми будемо різати, це угорський шпиг. І сало з проріззю – це таке, що ми будемо смакувати шматочками. А сало трошечки дешевше, але не дешеве <laughs> насправді. Це ми зробимо намазку з перчиком, з чесночком, з зеленню.
Після озвученого плану одразу до справи. Спочатку найсмачніше сало Павло просто нарізає. Його в родині зазвичай їдять з борщем.
Може, я якось не так ріжу, як шеф-кухарі. Вони якось так ріжуть, але для сала, мабуть, це не підходить. Це
Далі робота з трохи дешевшим салом. Його ріжуть кубиками і разом із зеленню та перчиком відправляють у блендер.
буде у нас намазочка з перчиком.
Сало в родині Павла готують по-різному. Їдять і свіжим, і печеним, і смаженим, і намазкою. Дружина Ольга вже за тарілкою запашного борщу зауважує, таке поєднання смакує кожному українцю.
Сало – це для мене особлива страва з дитинства. І ще бабуся, коли розповідала про щось, про когось, вона любила приговорювати «дурний, як сало без хліба». Це вона про когось там зі своїх знайомих чи колег говорила. А сало в нас було завжди.
І такі традиції зберігають українці поколіннями.
Пращури були дуже розумні. Взяти каші, наші куліші, да, теж з салком, з пшоном, і заряджає енергію на весь день, і корисна, поживна, і в зайві жири воно не переходить, воно розчиняється в організмі. Так що це дуже універсальна і корисна їжа.
Центральний ринок у Черкасах. Для продажу сала тут окремий поверх. Розмаїття вражає. Вибирати знавці радять за смаком та зовнішнім виглядом.
Якщо ви не спробуєте, ви не виберете сало. Приходите на базар і пробуєте, вибираєте, яке вам треба.
І по ціні також.
Да, і по ціні також, і по смаку. Це повезу на подарунок в Західну Україну. Там дуже люблять наше сало. Там чомусь такого немає. Це саме дороге сало.
Найпопулярнішим і покупці, і продавці називають сало з прорістю, яке в народі називають генеральським. Його ціна зараз немала – 400-450 гривень. Проте є й бюджетні варіанти на будь-який смак і гаманець.
Ви приходите, якщо шкурочка м'якенька, багато сала, значить, це сало дуже-дуже смачне, дуже Ну, воно дуже гарне.
Це найпростіша порада, як вибрати смачне сало від продавців. Зараз, кажуть, на ринок приходять не так багато поціновувачів цього національного продукту, хоча традиція споживання сала супроводжує нас століттями.
Сало – це наша культура, наша традиція. В кожної людини на столі лежить кусочок сала. Такого просто я не знаю людей, в кого немає сала. Сало до борщу, сало з часничком, сало з помідорчиком. Це найкраща їжа. Українці без сала – це не українці.
День українського сала – це нагода вкотре згадати про унікальність і розмаїття національних страв і важливість їх збереження.
Як говоримо, ми на селі, сала багато не буває. Гарного вам дня!
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.